Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Одразу поставте вподобайку та підпишіться на цей канал. Чуємо впродовж місяців про те, що українське військово-політичне керівництво дійсно з Заходом говорить постійно про F шістнадцять. Для чого потрібні ці винищувачі? Чи дійсно ймовірна така передача десятками цих винищувачів Україні найближчим часом? Чи це можливо, чи готова для цього інфраструктура? На ці питання також відповів експерт в нашому ефірі.
Пане Михайле, якщо говорити про F шістнадцять, вже в Міноборони України сказали про те, що ну, очікували, хотіли би сорок-п'ятдесят таких винищувачів отримати, і що з такою кількістю можна сформулюва-, сформувати там три або чотири навіть ескадрильї. А це захистить українське небо повністю взагалі від російських бомбардувань? І е, йдеться, власне, про всю територію України чи саме про прифронтові е, українські території?
А, ну, на жаль, я не розділяю таку е, думку Генерального штабу і військово-політичного керівництва, яке говорить про те, що оці е, літаки вони зможуть захистити повітряний простір України. А, і я вважаю, що це історія на, е, ну, принаймні на е, подальше, на майбутнє, тому що е, очевидно, що західні союзники, поки не буде сформована інфраструктура е, для обслуговування цих літаків, для їх базування. Ніхто ж не говорить, що е, радянські аеродроми, вони непридатні для базування F шістнадцять. Потрібно, у нас буквально є дві-три е, локації, де ці літаки можуть базуватися. Ніхто не говорить про те, що потрібно аеродромне обладнання буквально з нуля. Це величезна підготовка льотчика, це одне, літаки це, от, це інше, а ось оце сама інфраструктура, це геть інше. Тому можна говорити, що вони нам потрібні, але треба подивитись реальності в очі і зрозуміти, що отримання літаків – це не, навіть не танки і навіть там не е, патріоти, це е, більш така розголужена потрібна система і для базування, і для використання цих літаків.
Тобто, по суті, потрібна інфраструктура, по суті, потрібно навчати пілотів, про що зараз йдеться, і інші країни західні говорять про те, що первинне навчання може відбутися, в принципі, на будь-якій, ну, в багатьох, скажімо так, країнах, навіть в тих, в яких немає F шістнадцять.
Також довкола танків Абрамс ведуться розмови, а скільки їх знову ж таки має бути, як вони можуть посилити Збройні сили України, як допомогти Збройним силам на фронті, чи допоможуть вони в контрнаступі, як це взагалі все працює, ну, враховуючи інформацію про те, що українські військові вже розпочали навчання на цих танках, танках і відповідь на це запитання дав військовий експерт Андрій Риженко. Послухайте.
Західної зброї. Зараз ми чуємо про те, що танки Абрамс, на яких розпочинають навчання українські військові, мають бути на озброєнні України вже восени. А що це означає для перебігу бойових дій?
Ну, кількість танків Абрамс, вона не дуже велика, їх буде там тридцять одна одиниця, тобто це батальйон танковий, то там такий він, скажімо, усічений. От. Але сама по собі техніка, вона не дуже технологічна, у неї на порядок краще захист, броньовий захист, дуже потужна зброя, і, я, і це може дозволити, скажімо, досягти там якогось, ну, тактичного успіху на, на окремій ділянці. Ну і якщо в комбінації з іншою бронетехнікою, яко, яка надана нам, то есть це і танки, в основному це Леопард один, Леопард два, і бронетехніка та ж сама американська, як Страйкер, як німецький Мардер, вони, Бредлі, вони також здатні протидіяти і бронетехніці супротивника, і підтримувати піхоту. Я думаю, що це пов'язано, ну, з, скажімо, з перспективами подальшого звільнення українських територій. На перспективу, я думаю, можливо, якраз і, ну, зараз там Укроборонпром будує плани на майбутнє. Я думаю, що буде багато позитивного, що взяти якраз от з досвіду будування такої техніки в Сполучених Штатах, в Європі.
А от зазначається, що ті моделі Абрамс, які поставили до Німеччини, будуть відрізнятися від тих, які передадуть Збройним силам України. Чи є розуміння, чим вони можуть відрізнятися?
А, <clears throat> ну, так, дійсно, ну, це також тренувальні танки Абрамс. А от, я думаю, що в плані системи управління а, вони відрізнятися не будуть. Я думаю, що вони, можливо, будуть відрізнятися броньовим захистом, тому що, ну, на оригінальних танках Абрамс там, е, значить, використовується збіднений уран для того, щоб, ну, для додаткового захисту. А танки, які будуть поставлятися для нас, там буде інший варіант, він також надійний, але, ну, там цього елементу не буде. От, я думаю, це пов'язано в першу чергу з, скажімо, ну, з полюсами по розповсюдженню технологій таких, які наші партнери не хотіли б, щоб вони потрапили до супротивника. От, поэтому, ну, скажімо, в плані ведення бою, то Ну, фактично, бойові спроможності основні, вони будуть збережені. От. Ну, опять же, ну, а для того, щоб зекономити час, якраз наші танкісти, вони пройдуть навчання на танках, от таких, які, я думаю, належать Сполученим Штатам Америки. Хоча вони в основному зараз вже перейшли на другу модель А два.
Угу. А скажіть, от ви зазначили також, що кількість, про яку йдеться, там тридцять танків, це, ну, буквально на батальйон, тобто це не те, що там аж сильно посилить українську армію. Тим не менш, а які є можливості, так би мовити, в партнерів західних для того, щоб поставити таких танків ще більше, щоб сформувати таких батальйонів в Україні ще більше? Скільки їх треба було би для успішної оборони територій та для контрнаступу?
Ну, в, в грудні місяці минулого року главком генерал Залужний називав цифру триста танків потрібно. І я думаю, що ну, ця цифра, вона фактично вже досягнута, якщо рахувати танки західного виробництва, леопарди, а, а, танки американські і ті танки ще радянського виробництва, які були передані Україні. Але, ну, опять же, я думаю, що важливо, щоб Україна опанувала цю бронетехніку, тому що це, ну, как би, тридцять танків Abrams це чотириста мільйонів доларів. Хочу нагадати. Я хочу нагадати, що за нашу незалежність ми не дуже багато побудували танків власного виробництва. Тому тут важливо, щоб, ну, ми ці, цю, цю зброю опанували і змогли експлуатувати. І в залежності від цього далі будуть, ну, розвиватися, ситуація може розвиватися дуже по-різному. Там, ну, я маю на увазі, ми можемо отримати їх більше.
Угу.
От, опять же, приклад з З Р К «Патріот», який теж дуже, ну, коштовна річ. Тому що, ну, один «Патріот» в повному комплекті коштує сім мільярдів доларів. Ми стільки коштів не, не витратили на нашу оборону, я маю на увазі на зброю, за тридцять років. От. А, а, ну, то есть, це така коштовна річ, і, ну, от, що наші показують фахівці, що вони опанували, і дійсно, ну, це просто, ну, без перевершення такий захід книги рекордів Гіннеса, коли шість кінжалів протягом одної ночі, тим більше, що це був скоординована атака. Тобто опануємо Abrams М один А один, далі буде А два. І кількість, я думаю, що їх також буде збільшена.
Дякую за перегляд цього відео. І з вами була Катя Некреча. Підпишіться на цей канал, ну а в описі ви можете побачити ще корисні і важливі посилання. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе.